Що вам сказати? Самі прекрасні, самі світлі спогади у мене про Мигію. Чому? Тому що звідси починалося моє доросле життя. Коли я закінчила вісім класів, я зразу поступила в Мигійський технікум, це зовсім недалеко від Кіровоградської області, і провчилася тут чотири роки. Це були самі прекрасні роки. Я була щаслива в цім краю, я була такою молодою, і мені здавалось дивиною все, що відбувалось на землі, і хитав цей велетенський світ, трепетний та ніжний цвіт конвалій, а мені здавалося замало диво, що буяло на землі. На порозі молодості я світ увесь хотіла обійняти і до безкінечності кохати все, що дивувало на землі. Мигія мені дала дуже багато. Мигія дала мені е, любов до природи, любов до життя, любов до тих скель і до тих квіток, які там були, до всього самого прекрасного, що було. Ви знаєте, я е, провчила чотири роки, потім все життя працювала і все життя я згадувала і любила Мигію. І е, потім я віддячила своїй Мигії книгами. Я написала книгу Ємигея про Мигію, там дуже багато великого, великий матеріал цікавий. Я написала книгу е, е, «Життя окраса» про квіти е, Мигії, про ті гори, про ті скелі. Ну, дуже багато матеріалу. І не раз я приїжджала в Мигію і ходила я з екскурсією по тим стежечкам, по яким я ходила у далекі роки юності. Так що Мигія ніколи не забувається, тому що спогади, які були дуже далекі роки, вони навпаки випірнають, і йдуть ближче і ближче, і згадуєш їх все більше і більше. А особливо, коли ти там був щасливий. «Барви літа» – це, да, вона видана дуже давно, але це книга лірики, і де і мої спогади, де і моє життя. Мої слова по пояс житі, а в них зелені перевесла, і над засніженими скронями летять кудись веселі весни, летять, мов коні ті шалені, порвавши сріберні вудила, і вітер падає в долоні, лікує перебиті крила, і лише онуки нам нагадують, що час нікого не помилує, і що нічого не вернути, навіть останніми зусиллями. Це перша моя книга, яка народилася так дуже-дуже давно, а після неї було іще двадцять дев'ять. Давайте я вам прочитаю декілька віршів із книги «Ода матері».
Ми молимося Матері святій, вклоняємося рідній Україні, у світлу долю віримо її, цілуємо руки Матері єдиній, що в світ нас народила для добра і своїм серцем наше обігріла, бо рідні наші, мати й Україна, безмежні і великі крила, що душу нашу крізь віки несуть, не втомлюються в вічному польоті і завжди нас підтримує крильми любові материнської на світі. Прости дітей ти, ненько, Україно, нас вірних і невірних обійми, благослови великою любов'ю, надії й віри, вічними крильми. Народилась зоря, народилась людина, народилась і доля, із нею єдина. Яка вона буде, Господь один знає, він даром безцінним дитя наділяє. По життю піде людина з долею своєю, і всі справи, добрі та злі, підуть поруч з нею. Твоя доля, то твій талант, такий особливий, своїм життя, життям світ свій кращий зробити можливо. А що має бути, того не минути, не змінить місцями, долю конем не обійдеш, не втечеш мостами. Ходить доля щаслива по світах манівцями і калиновим дзвоном пролітає над нами. Ну і ще малесенький один такий етюд, то що віршів багато. От про сьогоднішній наш день. Ви чули, як плачуть трави, сховавшись під ковдру туману, а сонечко зранку зійде і знов таки їх обманить. Від щастя вони заплачуть, сльозинки докупи знижуть, прикриють долоньками вічі і засміються нишком.